На цьому тижні в Івано-Франківську відбулася прес-конференція голови фракції «Батьківщина» Сергія Соболєва. Він торкнувся трьох найважливіших на сьогодні питань – це оновлення та розбудова партії, умови, за яких фракція піде на вибори, та нинішнє становище на Донбасі. Щодо самої партії, голова зізнається, по-перше, «Батьківщина» одразу не визнала режиму Януковича, тому всіх тих, хто здалися і пішли за ним, були виключені з партії без права коли-небудь повернутися знову. По-друге, «Батьківщина» заснована на ключових принципах народних партій Європейського Союзу, де є чіткі три складові – власне сама партія, аналітичні і економічні фонди та широке громадське представництво. Щодо парламентських виборів, то голова зазначає, що партія піде лише за певних умов.
Ми готові йти на вибори за однієї умови. Це негайна зміна закону про вибори. Бо проводити вибори за нинішньою так званою змішаною системою без відкритих партійних списків, це означає знову завести в парламент пшонок, синів Януковичів, можливо, ще стрілків і іншу нечисть, яка попробує абсолютно по-іншому проводити політику терору вже в стінах українського парламенту.
Але головною темою все-таки була стан східних областей нашої країни. Тим паче напередодні конференції було збито пасажирський літак, в якому загинуло майже триста людей.
В зв'язку з цією трагедією, приносячи співчуття родинам загиблих, ми без сумніву вважаємо, що тепер весь світ зрозумів, що фактично іде відкрита, не таємна, а відкрита війна російського керівництва на чолі з Путіним проти суверенної держави Україна. І ті десятки фактів, якими ми доводили, що постачання зброї, важкої техніки, включаючи танки, які проходять через сто п'ятдесятикілометровий кордон, який до цього часу так і не контролюється українською державою, якщо до цього ще додати спеціальні установки, які можуть вражати навіть цілі на висоті десять тисяч метрів, це свідчення того, що на сьогоднішній день Російська Федерація і Путін особисто розпочали фактично третю світову війну. Бо коли в цій війні гинули українці або гинули наймити терористи росіяни, це нібито виглядало як внутрішній конфлікт, до якого докладали зусилля ще і уряд Російської Федерації. Коли в цьому конфлікті, в цій війні почали гинути десятки, а представники окремих країн, таких як Нідерланди, вже сотні громадян цих держав, я думаю, що ця трагедія абсолютно по-іншому повинна поставити питання, як зупинити фактично фашиствуючого Путіна.
Саме для вирішення цього питання голова фракції нагадав про декілька чітких пунктів плану заяви Тимошенко, а саме негайне введення воєнного стану на Донбасі, оголошення особливого статусу союзників для України, Грузії та Молдови, який прирівнюється до статусу країн НАТО, що надасть можливість потрапити під захист уряду С Ш А. І останнє – це негайна мобілізація на міжнародному рівні політичних, економічних та воєнних сил, щоб протиставити агресії єдиний фронт світової спільноти.